Сьогодні Верховна Рада України прийняла ряд важливих для країни рішень та укріпила позиції України на міжнародній арені. А саме, народні обранці прийняли звернення до Міжнародного олімпійського комітету та парламентів інших країн, їхніх олімпійських комітетів, міжнародних спортивних організацій з вимогою заборонити участь російських та білоруських спортсменів у міжнародних змаганнях. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. А також депутати звернулися до Грузії і ряду європейських організацій щодо необхідності негайного переведення Міхеїла Саакашвілі на лікування за кордон. Плідно попрацювала Верховна Рада і на законодавчому полі. Як підкреслив Юрій Шаповалов, сьогодні прийняли ряд важливих законопроєктів, серед яких звільнення від П Д В та мита на ввезення дронів, тепловізорів, приладів нічного бачення та рацій і визнання приватної військової компанії «Вагнер» міжнародною злочинною організацією, а приватних російських військових компаній – терористичними організаціями. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.